Між Україною та країнами Євросоюзу діють 32 прикордонні пункти пропуску. На одному з них у Чопі з опівночі працює журналістка новин «Світ» Анна Романовська. Анно, вітаю! Як пройшла ніч і що відбувається на кордоні зараз? Розповідай.
Андрію, вітаю. Ми зараз перебуваємо на контрольно-пропускному пункті Чоп-Тиса на самісінькому кордоні з Угорщиною. Безвізового ажіотажу тут немає, хоча за останні півгодини потік авто на виїзд дещо збільшився. Як пояснюють прикордонники, туристичний сезон розпочнеться з 20 червня і саме відтоді чекатимуть на наплив людей. Скільки вже встигли перетнути кордон без візи, нам розповів майор Євген Ніколаєв. Пропоную послухати.
З моменту запровадження безвізового режиму на виїзд з України по біометричним паспортним документам прослідувало 127 осіб. Загалом, станом на 12 годину, відповідно на виїзд з України прослідувало 1500 громадян, як України, так і іноземців. Пасажиротранспортний потік в цілому, як чи будній день, чи вихідний, в цілому змін не зазнав. Оформлення здійснюється в штатному режимі, будь-якого накопичення транспортних засобів в пункті пропуску немає.
Така ситуація з самого початку запровадження безвізу. Ми з оператором слідкуємо за розвитком подій на самому кордоні з опівночі. А й тоді за біометричним паспортом перетнули кордон лише кілька людей. Хоча прикордонники готувалися до черг, запросили волонтерів і провели спеціальні тренінги. Попереджають про нюанси паспортного контролю.
Громадяни України, які будуть перетинати державний кордон в перший раз до країн Євросоюзу, по нашій інформації, да, вони будуть піддаватися більш ретельної перевірки, але якщо при наявності відповідного грошового забезпечення, при наявності запрошення, бронювання готелю, відвідування будь-якої наукової конференції, практичної, ці громадяни будуть перетинати кордон комфортно, так і нашими європейськими партнерами.
Серед перших подорожуючих була і я. Ранковим потягом дісталася із Чопу до угорського містечка Захонь. Сама поїздка тривала за 20 хвилин. Як мені сказали наші прикордонники, я була першою, хто перетнув кордон залізницею, саме цією залізницею без візи. З угорської сторони в мене навіть не попросили жодних документів, лише переглянули мій паспорт і поставили штамп на в'їзд. Це зайняло 20 секунд, не більше. А детальніше про мої пригоди можна буде подивитися у випуску «Новини Світ» вже завтра, у понеділок о 18:15. Андрію.
Дякую. Наша журналістка Анна Романовська спостерігала за першим днем безвізу на україно-угорському кордоні.